З вами Ірина Панченко, і сьогодні ми продовжуємо цикл занять для учнів восьмого класу з геометрії за темою паралелограм. На попередніх заняттях ми розглянули, що таке паралелограм. Давайте нагадаємо, це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. І властивості паралелограма. Але ж буває ситуація, коли у нас є чотирикутник і нам треба встановити вид. Наприклад, задача. В задачі дано А Б С Д чотирикутник, точка О – точка перетину діагонали цього чотирикутника, точка О є серединою кожної з діагоналей, встановити вид. Хочу звернути вашу увагу. Інколи в задачах пишуть прямо «доведіть, що даний чотирикутник паралелограм», тоді простіше. Ми відразу знаємо, що нам треба шукати десь паралелограм. Встановити вид – це може бути не тільки паралелограм, а ще й інші якісь чотирикутники, з видами яких ми познайомимося пізніше. Але з чого нам треба почати? Нам треба почати з того, що в нас є якийсь чотирикутник. І відомо, що оскільки точка О – точка перетину його діагонали, то проведемо діагональ цього чотирикутника. Ще раз, це якийсь чотирикутник, який нам поки невідомо. Але точка перетину, точка О є серединою кожної діагоналі. І нам треба встановити вид цього чотирикутника. З чого можна почати? З того, що уважно-уважно подивитися, що у нас є на нашому рисунку. Крім чотирикутника, у нас діагоналі розбивають наш чотирикутник на чотири маленькі трикутники. Трикутників тут більше, але я зараз говорю про чотири оці маленькі трикутники. А О Б, Б О С, С О Д і А О Д. Якщо ми уважно подивимося на картинку, то ми бачимо, що трикутник А О Б і трикутник С О Д мають по одній рівній стороні. Чому? Бо якщо точка О середина А С і Б Д, то це означає, що А О дорівнює відрізку С О. І це означає, що Б О дорівнює відрізку Д О. В цих же трикутниках кути А О Б і С О Д є рівними, бо вони є вертикальними. Отже, кут А О Б дорівнює куту С О Д, бо вони у нас вертикальні. Тобто в наших трикутничках, в наших трикутничках є по дві пари рівних сторін і одна пара рівних кутів, які знаходяться саме між цими сторонами. Який висновок ми можемо зробити?
З цього ми робимо висновок, що трикутник А О Б дорівнює трикутнику С О Д. А як, за якою дві сторони і кут між ними за першою ознакою. Сьомий клас за першою ознакою. З рівності цих трикутників ми маємо зробити якісь висновки, бо для чого ми доводили рівність трикутників? Що ми пам'ятаємо? Що якщо у нас трикутники рівні, то це означає, що у них відповідні елементи теж рівні. Які саме відповідні елементи? Це означає, що кут А першого трикутника дорівнює куту С другого трикутника. Кут А дорівнює куту С. Далі. Це означає, що кут Б першого дорівнює куту Д другого, що кут Д Б дорівнює куту Д. І це ще означає, що сторона А Б дорівнює стороні С Д. Сторона А Б дорівнює стороні С Д. Ми візьмемо всі вирази, які ми можемо записати з висновків рівності наших трикутників, і подивимося, як ми їх зможемо використати. Отже, з цього кут Б А О дорівнює куту Д С О, кут А Б О дорівнює куту С Д О і А Б дорівнює С Д. Тепер давайте розглянемо, як ми можемо використати наші е, вирази. Якщо у нас кут Б А О дорівнює куту е, Д С О, то, подивіться, будь ласка, ці кути є внутрішніми різносторонніми при прямих А Б Д С і січній А С. А якщо у нас кути внутрішні різносторонні при січній рівні, то прямі, які перетинаються січна, між собою паралельні. Отже, ми можемо зробити висновок. Звідси випливає, що А Б паралельно С Д. А Б паралельно С Д. Друга пара. Кут А Б О дорівнює куту С Д О. А Б О дорівнює куту С Д О. Ну, власне, дає нам ту ж саму інформацію, що прямі А Б і С Д паралельні. І е, відрізки А Б і С Д між собою рівні. Тобто, поки ми довели, що дві прямі паралельні.
Цього недостатньо для того, щоб встановити вид чотирикутника. Тоді розглянемо у другу пару трикутників Б О С і А О Д. Що в них? Друга пара. Давайте подивимося. В них, до речі, я не буду витирати, в другій парі А О в цих же трикутничках, А О С і Б О Д. В них А О і С О рівні за умовою, Б О і Д О рівні. Єдине, що змінюються кути. Кут А О Д дорівнює куту Б О С. Це кути вертикальні. Тоді рівними будуть трикутники А О Д і Б О С. Тільки не Б О С, якщо А О Д, А О дорівнює С О, значить С О Б. Будемо уважними, треба записувати абсолютно правильно рівність трикутників, рівні елементи на однакових позиціях. Знову ж таки, за першою ознакою. Що з цього ми маємо? З цього ми маємо, що знову ж таки рівні трикутники нам дають якісь рівні їх елементи. Які саме рівні елементи? Висновок, що А Б дорівнює висновок з першого, що А Б паралельно С Д, я випишу окремо і витру це. Тоді кут А О Д і кут А О Д, е, неправильно, О А Д і Б С О між собою рівні. Кут О А Д дорівнює куту Б С О. Кут А і кут С однакові. Далі. Кут Д і кут Б однакові. Кут Д і кут Б однакові. Д і Б. Подивіться, на третіх місцях вони у нас. Отже, кут О Д А дорівнює куту О С Б. Ну і Б С дорівнює А Д. Дорівнює А Д. Що нам дає е, рівність першої пари кутів? Подивіться, будь ласка, у нас є дві прямі. У нас є, знову ж таки, при січній А С кут А і кут С рівні. Це внутрішні різносторонні кути. Якщо вони рівні, це означає, що наші прямі А Д і Б, це для яких А С є січною, паралельні. Тобто вже з цього випливає, що А Д паралельно Б С.
Отже, подивіться, будь ласка, що у нас вийшло. У нас А Д паралельно Б С. Тобто в нашому чотирикутнику протилежні його сторони між собою паралельні. Якщо протилежні сторони паралельні, то цей чотирикутник є чим? Паралелограмом. Робимо висновок. А, Б, С, Д паралелограм. Дві ці умови кажуть про те, що А, Б, С, Д паралелограм. Якщо у нас чотирикутник заданий якимись умовами, з яких ми робимо висновок, що цей чотирикутник є певним видом його, тобто в нашому випадку паралелограмом, то ці умови називають ознаки паралелограма. Отже, перша ознака паралелограма. Якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник є паралелограмом. Розглянемо другу ознаку. Знову ж таки, у нас є чотирикутник. У нас є чотирикутник. У нас, наприклад, у цього чотирикутника протилежні сторони просто рівні. Тобто А Б дорівнює С Д, а Б С дорівнює А Д. Нам треба встановити вид цього чотирикутника. Ну і між рядочків читаємо, нам треба довести, що це паралелограм. Як саме ми будемо встановлювати вид? Витримо зайві позначення. Отже, за умовою у нас відомо, що А Б дорівнює С Д, а Б С дорівнює А Д. Що ми робимо? Дуже просто ми беремо і проводимо будь-яку діагональ, наприклад, Б Д в цьому чотирикутнику. Тоді, як ми з вами бачимо, протилежні сторони, оскільки рівні, то у нас є два трикутники, в яких перше, А Б дорівнює С Д за умовою, А Д дорівнює Б С за умовою, і Б Д – це спільна сторона для цих трикутників. Тобто трикутник А Б Д дорівнює трикутнику. Тут уважно дуже записуємо другий трикутник. Дивимося, якщо А Б дорівнює С Д, е, Значить, на перших двох місцях в мене С Д, а А Д дорівнює Б С, А Д дорівнює Б С. І Б Д у них спільне. Значить, трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д Б. Якщо ці трикутники рівні, то і відповідні елементи трикутників рівні. Тобто залишились кути. Які, наприклад, кути? Кут А Б Д дорівнює куту С Д Б, а кут А Д Б дорівнює куту С Б Д. Маємо. Знову ж запишемо тоді. Кут А Д Б дорівнює куту С Б Д, а кут А Б Д дорівнює куту С Д Б. Але ж знову ж таки, що у нас виходить? Дивимося. Перша пара кутів А, перша пара кутів А Д Б і С Б Д. Перша пара кутів. Це кути, знову ж таки, внутрішні, різносторонні, оскільки вони рівні присічній Б Д, то прямі паралельні. Це означає, що у нас А Д паралельно Б С. Друга пара кутів при вершинах Б і Д. Друга пара кутів. Оці сторони вже у нас. Отак. Б, Д, Б, Д. Друга пара кутів – це кути А, Б, Д і С, Д, Б. Вони знову ж таки внутрішні різносторонні. З цього робимо висновок, що ці прямі паралельні. Які прямі? Це вже прямі Б, С і А, Д. Угу. Ні, вибачте, А, Б, А, Б і С, Д. А, Б паралельно С, Д. Що у нас знову виходить? Подивіться, у нас виходить, що протилежні сторони нашого чотирикутника паралельні. Який висновок можна зробити? Це знову ж таки паралелограм. Висновок А, Б, С, Д паралелограм. Тобто, якщо у нас в задачі просять встановити вид нашого чотирикутника, то це означає, треба знайти якісь властивості, притаманні якомусь з чотирикутників, які нам відомі. Поки що нам був відомий паралелограм. Ми встановили вид нашого чотирикутника, паралелограм. Отже, друга ознака паралелограма. Якщо протилежні сторони чотирикутника рівні, то цей чотирикутник є паралелограмом. Наступна ознака.
Якщо протилежні, протилежні кути чотирикутника рівні. Якщо протилежні кути чотирикутника рівні. Третє. Тобто кут А дорівнює куту С і кут Б дорівнює куту Д. Кут А, про сторони нічого не сказано, дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Встановити вид е, нашого чотирикутника. Якщо кут А і кут С однакові, позначимо їх, наприклад, альфа. Кут А дорівнює куту С і позначимо, наприклад, їх альфа. А кут Б і кут Д можемо позначити, наприклад, бета. Кут Б і кут Д, нагадую, що рівні вони у нас за умови, позначимо, наприклад, бета. Що ми знаємо про чотирикутник? Про чотирикутник ми з вами знаємо, що сума всіх його кутів завжди дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто, в нашому випадку кут А плюс кут Б плюс кут С плюс кут Д дорівнює триста шістдесят градусів. Підставимо наші позначки. Оскільки кут А у нас альфа, то у нас виходить альфа плюс бета плюс альфа плюс бета дорівнює триста шістдесят градусів. Альфа плюс альфа два альфа плюс два бета дорівнює триста шістдесят градусів. Отже, альфа плюс бета дорівнює сто вісімдесят градусів, вдвічі менше. Розділили обидві частини на два. Альфа, бета в сумі дають сто вісімдесят градусів. Що ж це означає? Давайте подивимося. Якщо сума кутів А і Б сто вісімдесят градусів, і якщо пряму А Б розглядати як січну, то це кути внутрішні односторонні, а якщо сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів, це означає, що наші прямі паралельні. Тобто це нам дає, якщо кут А плюс кут Б в сумі дають сто вісімдесят градусів, то з цього випливає, що прямі А Д і Б С паралельні. А якщо кут Б плюс кут С в сумі дають сто вісімдесят градусів, це означає, що прямі А Б і С Д паралельні. А якщо кут Б плюс кут С в сумі дають сто вісімдесят градусів, то це означає, що А Б паралельно С Д. Тобто протилежні сторони нашого чотирикутника паралельні. А якщо протилежні сторони чотирикутника паралельні, то цей чотирикутник є паралелограмом. Отже, ми визначили вид, висновок А Б С Д паралелограм. Це ще одна ознака паралелограма. Ми з вами розібрали три ознаки паралелограма. Одні з основних це, якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник є паралелограмом. Якщо протилежні сторони чотирикутника рівні, то цей чотирикутник є паралелограмом. І якщо протилежні кути паралелогра... чотирикутника, вибачте, рівні, то цей чотирикутник є паралелограмом. Це були одні з основних ознак паралелограма. На цьому наше заняття завершено.